Здрастуйте, мене звуть Андрій. Я керівник магазину "Мандрівник". Це інтернет-магазин та офлайн-магазин у Харкові. У нас представлені різні категорії товарів, всього найменувань у нас понад 7 тисяч. Звичайно ж, товари мають сезонний характер. Основний сезон – це у нас квітень, травень, червень, коли люди активно відпочивають на природі, але також є товари, які знайдуть своїх покупців і в осінньо-зимовий період. У 2018 році наша компанія вирішила створити новий ресурс для активного продажу в інтернеті, і ось ми зіткнулися з проблемою. Сайт дуже просів в інтернеті, кількість замовлень різко зменшилася, хоча наші виробники сайту гарантували, що такого не станеться. Ми відчували дуже різке падіння збуту. Це був період січень-лютий місяць. І ось тоді стала потреба знайти компанію, яка підніме наш сайт знову в топ, збільшить кількість замовлень. І я взявся шукати таку компанію, яка вирішить ці питання. Пропозицій на ринку було дуже багато, але я намагався знайти компанію саме з міста Харкова, яка вже має досвід у просуванні сайтів та розкрутці сайтів. І обійшов досить багато компаній. Це були як дрібні, якісь приватні підприємці, так і великі компанії. Все-таки свою перевагу я віддав компанії «Імаріс», напевно, як то кажуть, зустрічають по одягу, а проводжають по розуму. Була дуже приємна та позитивна перша зустріч. У них досить просторий, комфортний офіс, дуже невимушена атмосфера. Було легко спілкуватися, було цікаво поговорити, і спеціалісти з першого такого моменту спілкування, вони якось виявили зацікавленість в мені як у клієнті і показали свій професіоналізм. За це я, скажімо так, і зробив вибір. І досі користуюся послугами даного агентства, ані трохи не шкодую. Ми стали не лише партнерами, ми стали друзями. Були деякі заходи, коли ми брали участь разом із керівниками компаній, нам дуже подобається співпраця. На першій зустрічі фахівці компанії «Імаріс» пояснили, що краще просуватися комплексно – це і SEO-просування, контекстна реклама та таргетована реклама, щоб охопити повністю всю цільову аудиторію. Приблизно 700 тисяч нових користувачів вдалося привести на сайт за півтора року. При цьому середній чек збільшився приблизно на 32%, а вартість продажу становила 2,7 долара. Для нашої ніші це досить добрий результат. Що ж до ROI, тобто коефіцієнта окупованості інвестицій, Він становив 492%.
Составил 492%. То есть на один вложенный доллар мы получили около 5 долларов дохода.
Тобто на один вкладений долар ми отримали близько 5 доларів доходу.
Конечно, каждый месяц результаты могут немного отличаться, но в целом я очень доволен.
Звісно, щомісяця результати можуть трохи відрізнятися, але загалом я дуже задоволений.
Отчеты доступны в режиме онлайн.
Звіти доступні в режимі онлайн, зустрічаюсь з представниками компанії Імаріс рідко, коли є така необхідність, або коли обговорюємо якісь нововведення, гострі проблеми або цікаві пропозиції з боку представників компанії.
Встречаемся с представителями компании IMARIS редко, когда есть необходимость такая, или когда обсуждаем какие-то нововведения, острые проблемы или интересные предложения со стороны представителей компании.
Якщо ви шукаєте надійного партнера та підрядника для просування вашого сайту в інтернеті, дуже рекомендую діджитал-компанію Імаріс.
Если вы ищете надежного партнера и подрядчика для продвижения вашего сайта в интернете, очень рекомендую digital-компанию IMARIS.